Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Чорноморець знайшов нового головного тренера. «Динамо» зацікавлене в підписанні Безерри. Три гравці збірної України потрапили до символічної збірної Ліги націй. К Д К УАФ оштрафували «Шахтар». Керівництво Чорноморця вже повідомило Олександру Бабичу про припинення співпраці. За даними інсайдера Ігоря Бурбаса, новим тренером одеситів стане екс-наставник ес ка Дніпро один Олександр Кучер. За моєю інформацією, головним тренером Чорноморця буде Олександр Кучер. Його представлять команді вже на цих вихідних, написав Бурбас у своєму телеграм-каналі. Зазначимо, що наразі одесити займають п'ятнадцяту сходинку в таблиці У П Л. Кучер відомий своїми виступами за «Шахтар» та збірну України. У двадцятому-двадцять других роках він тренував харківський «Металіст», вивівши клуб у прем'єр-лігу. У двадцять другому очолив ес ка Дніпро один, за який виграв срібло чемпіонату України сезону двадцять два двадцять три. Востаннє працював у Дніпрі один, який залишив двадцятого серпня двадцять третього року, і з того часу перебуває без клубу. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Київське «Динамо» розглядає варіанти з підписанням півзахисника Олександрії Безерри. За інформацією телеграм-каналу «Інсайди від Пасічника два крапка нуль», білосині виявляють інтерес до лідера Олександрії. Проте наразі конкретних перемовин між клубами немає. Окрім того, в сфері інтересів «Динамо» входить Богдан Михайличенко, вихованець клубу, який нині виступає за Полісся. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. двадцятого березня відбулися перші матчі плей-офф Ліги націй, де команди змагаються за вихід до Ліги А. Збірна України провела свій матч у Мурсії і здолала Бельгію з рахунком три один. Підопічні Сергія Реброва показали якісну гру, що відзначили й аналітики. Статистичний портал WhoScored опублікував символічну збірну за підсумками перших матчів плей-офф. До списку одинадцяти найкращих гравців увійшли три представники України: вінгер Олексій Гуцуляк, захисники Ілля Забарний та Олександр Зінченко, який розпочав гру у півзахисті, а згодом перейшов на правий фланг оборони.
Шахтар і Ел Ен Зе отримали штрафи по десять тисяч гривень за перевищення допустимої кількості вболівальників на матчах двадцятого туру У П Л проти Кривбаса та Динамо відповідно, повідомляє офіційний сайт УАФ. Кривбас також оштрафований на п'ять тисяч гривень через поведінку помічника головного тренера Дмитра Кара Мустафи в матчі проти Шахтаря. Інгулець і Чорноморець отримали суворі штрафи по п'ятнадцять тисяч гривень за неспортивну поведінку гравців в очному матчі двадцять першого туру. Колос оштрафований на двадцять тисяч гривень за неявку головного тренера та гравців на флеш-інтерв'ю після поєдинку двадцятого туру проти Олександрії. Колишній футболіст збірної України Євген Коноплянка поділився інформацією про те, чи перейде півзахисник Олександрії Іван Калюжний в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хто вам сказав, що Калюжний перейде в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять? Немає жодної офіційної інформації, коли буде, тоді й поговоримо. Я вважаю, що Іван номер один на своїй позиції в Україні, як Тарас Степаненко в свої найкращі роки. Калюжний знає про всі пропозиції, які йому надходять. Він сам обирає, але ніхто не хоче платити за сильного гравця. Клуби мають намір забрати гравця за копійки, а потім перепродати його за величезну суму. Так не буде, сказав Коноплянка в «Збірна». Нагадуємо, що контракт Калюжного з Олександрією закінчується в червні цього року. Наразі інформації про продовження договору немає. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський висловився щодо свого повернення на поле після важкої травми. Я почуваюся добре, дуже радий, тому що довго чекав на цей момент. Моєю метою було повернення і знову грати. Перші два місяці були дуже важкими, адже не просто залишатися сконцентрованим, коли не можеш тренуватися на повну силу. Але я завжди зберігав позитивний настрій і рухався вперед, крок за кроком. Не всі тижні проходили гладко, але я не втрачав концентрації. Після мого повернення до тренувань я побачив високу конкуренцію, і це дуже важливо. Усі хочуть грати, і це піднімає рівень команди. Підтримувати цей баланс – складне завдання для головного тренера, але конкуренція – це не тільки про техніку і тактику, а й про ментальність. Потрібно вміти чекати на свій шанс і використовувати його, сказав Маліновський для Sky Sports. Нагадуємо, Руслан Маліновський вперше за півроку повернувся на поле в матчі двадцять дев'ятого туру серії А проти Лечче. На початку сезону українець отримав вивіх гомілкостопового суглобу та перелом малогомілкової кістки. В нинішній кампанії Маліновський провів сім матчів, в яких віддав дві результативні передачі. П С Ж не відмовився від своїх планів придбати захисника Борнмута Іллю Забарного. Про це повідомляє бельгійський журналіст Саша Тавольєрі. Тепер я ще краще розумію, чому П С Ж хоче підписати Іллю Забарного цього літа. Він монстр, написав Тавольєрі на своїй сторінці в мережі Twitter. Зазначимо, що Ілля Забарний був визнаний найкращим гравцем першого поєдинку плей-офф раунду Ліги націй між національними збірними України та Бельгії.
Болівійський півзахисник Сантоса Мігеліто продовжить кар'єру в Америка Мінейро, клубі другого дивізіону Бразилії. Футболіст приєднався до нового клубу на правах оренди до кінця сезону, про що повідомив офіційний сайт Америка Мінейро. Варто зазначити, що футбольний сезон у Бразилії триває протягом усього календарного року. Раніше з'являлася інформація, що київське «Динамо» планувало орендувати Мігеліто з правом викупу, але угода зірвалася в останній момент. Очікувалося, що перехід відбудеться влітку, проте зараз цей варіант виглядає малоймовірним. Нагадуємо, що Мігеліто є гравцем збірної Болівії. В його активі двадцять матчів та п'ять забитих м'ячів за національну команду. Він входить до числа найкращих бомбардирів південноамериканського відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. У поточному сезоні хавбек провів чотири матчі за Сантос, але результативними діями не відзначився. Київське «Динамо» взимку розглядало можливість оренди косовського півзахисника ел ен зе Мухарема Яшарі, повідомив журналіст Михайло Співаковський в програмі «Тато таке» на Ютуб. За інформацією телеграм-каналу «Інсайди від Пасічника два крапка нуль», двадцятисемирічний хавбек розглядався як потенційна заміна Віталію Буяльському, який може покинути клуб цього літа через завершення контракту. Київський клуб хотів взяти Яшарі в оренду до кінця сезону, щоб оцінити його рівень гри, але ймовірно дійшов до висновку, що ел ен зе навіть не розглядатиме таку пропозицію. Також повідомляється, що Яшарі залишається в розширеному трансферному списку «Динамо» на літнє міжсезоння. Якщо інтерес до нього збережеться, йтиметься про повноцінний трансфер. Вінісіус Жуніор зацікавив лондонський Челсі та може перейти на Стемфорд-Бридж вже цього літа. Після переходу Кіліана Мбаппе до Реала Вінісіус Жуніор з претендента на золотий м'яч перетворився на гравця, який перебуває в тіні француза. Через це бразилець може розглянути сенсаційний трансфер у Челсі, повідомляє ті бі ар Футбол. Головний тренер лондонців Енцо Мареска вже деякий час слідкує за ситуацією двадцятичотирирічного вінгера в Мадриді і може звернутися до керівництва з проханням організувати перехід, якщо Вінісіус стане доступним на ринку. Ймовірність трансферу зросте, якщо пенсіонери продадуть кількох гравців, зокрема Михайла Мудрика. Нагадуємо, що Вінісіус приєднався до Реала у вісімнадцятому році. Після непростого старту в Іспанії він став лідером команди, забивши сто три голи та віддав сімдесят три гольові передачі у триста чотирьох матчах за клуб. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.